Тренінговий центр Наталії Сабліної – це платформа для психологів, педагогів, психотерапевтів, для волонтерів, а також для тих людей, які хочуть розвиватися та розширювати свій особистісний простір. На платформі тренінгового центру Наталії Сабліної ми проводимо дуже багато навчальних онлайн-курсів з підвищення кваліфікації, а саме арт-терапія, теорія і практика, робота з метафоричними картками. Також сьогодні наш тренінговий центр готує консультантів з кризової психології, тому доєднуйтесь до нас. Також на нашому ютуб-каналі ви зможете знайти дуже багато корисної інформації, а саме інформація по питанням кризового консультування, а також ви зможете знайти інформацію про психосоматичні захворювання та чому ми хворіємо. Також ви зможете знайти дуже багато медитативних практик, а саме ті практики, які потрібні сьогодні. Це вправи і безпечне місце, це вправа ковдра, а також дуже багато медитацій, які пов'язані з внутрішньою дитиною. Це шлях до мого я. Також дуже корисно сьогодні пропрацьовувати з родовими практиками, з родовими сценаріями. І на нашому ютуб-каналі ви можете знайти дуже багато саме практик, які допомагають внутрішньо прожити, пережити оці моменти щодо прощення, щодо прийняття себе, щодо любові. Тому я запрошую на наш ютуб-канал і також чекайте вже зовсім-зовсім скоро на нашому ютуб-каналі буде дуже багато корисних відеороликів.